Це взагалі одна людина пише чи різні?
Ваші гроші за замовлення.
А це взагалі від кого? Господи, як все дістало! Я, я не витримую. Сірі, як мені не губити замовлення і не плутати клієнтів?
Тобі потрібно лише підключити KeyCRM.
Вау, це так просто? А, Сірі, а тоді скажи, ем, як багато їсти і не товстішати?
Це неможливо. Але більше відповідей щодо KeyCRM є на сайті та YouTube. Користуйся, Люба. Ця інформація точно тобі буде корисніша.
<laughs> Ай.